Ford Edge з утриманням в полосі і в класному синьому кольорі. Це вісімнадцятий рік, двигун тут не двохлітровий, не якийсь там Power Shift. Тут три і п'ять атмосферний ві шість вже встановленим газиком. Що взагалі по комплектації? Комплектація S L, удар був мінімальний в задню праву частину, подушки безпеки не стріляні. У нас тут є, е, сліпі зони, безключовий доступ на всіх дверях, до речі, електрорегулювання сидінь переднє, шкіряний класний чорний салон. Пробіг у авто всього сто тридцять тисяч кілометрів зараз, мультикермо, лепестки, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Також, е, вже мультимедіа переведена на іншу мову, тобто на, як то кажуть, російську. Е, також у нас що? Позаду нема клімату, але дуже багато місця. Це величезний кросовер з газиком вже. І середній розхід тут пише власнику орієнтовно десять, десь десять літрів, плюс-мінус. Е, сервопривід багажнику так само, тут багато речей, тому не дивуйтеся. Взагалі удар був ось цю частину, підфарбування тільки по дверці знизу, а так все інше рівно та чітко взагалі виконано. Е, що ще про сказати? Це класний такий мужицький кросовер. Кого цікавить кросовер в такому кольорі, ззаду телефончик, всі питання там.